Без червоних стягів, але також з вихідними і шашликами зустрічають першотравень поляки. Комуністів офіційно законом тут заборонили 6 років тому, хоча звільняти Польщу від них почали ще в 90-х. Декомунізацію проводили разом з люстрацією та економічними реформами. За 25 років без монументів Леніна країна здійснила економічний стрибок і назбирала безліч доказів злочинів комуністичного режиму. Навіщо Польща витратила мільйони на минуле і як нині заробляє на Леніні і Брежнєві, Маргарита Ситник.
The height, the size in that apartment should fit one entire family with almost.
Це типові апартаменти з 80-х, в них мала вміститися родина з двох дітей.
Це музей про те, як Польща жила під комунізмом.
В музеї ми розказуємо про абсурд того часу.
We talk here in the museum about absurds of the past time.
Тоді такого було багато.
A lot of absurds.
Ось одна така річ – це пристрій для чищення картоплі.
This is one of the absurds. This is the potato peeler.
А це ще одна смішна річ – це не тільки пральна машина, а й самогонний апарат.
Here also is quite funny, it's a washing machine pranga. Also wasn't used only for washing, but also was used for making.
А також тут друкували нелегально копії матеріалів руху «Солідарність».
Everything has two sides.
Типові речі, які поляки нажили за 40 років панування червоних.
Come over here, we have evaluation of vacuum
Точніше, як викручувалися, не маючи майже нічого.
А тут еволюція пилососів.
cleaners.
Це найновіший, а це старий.
Which one is the oldest one? How do you think?
Так ми показуємо, що якість з кожним десятиліттям комунізму падала.
This is the newest.
Те саме відбувалося і з архітектурою, і умовами життя.
This is the oldest. So buy the vacuum cleaners.
Польща не шкодує грошей на музеї, тих, які розвінчують міфи про минуле. Тут вважають це ефективний спосіб декомунізації. Ще 20 років тому у Польщі вирішили провадити економічні реформи ефективно, тільки розібравшись із минулим.
Це особова справа комуністичного спецслужбіста сталінських часів Йозефа Швятла. Він наглядав за тортурами над польськими ув'язненими.
Його папка одна серед тисяч зберігається в архівах Польського інституту народної пам'яті. Тут 15 років досліджують злочини нацистів та комуністів проти польського народу. 90 кілометрів архівних документів в 11 відділеннях по всій Польщі. Комуністичні кати та жертви комуністичних репресій, люстровані польські функціонери і спецслужбісти. Важкий вантаж минулого тут сортують, зберігають у течках та відцифровують. Доступ відкритий.
Very important materials are about the Polish underground movement after the end of Second World War.
Дуже важлива частина документів про польський підпільний рух після Другої світової. Тривалий час комуністична пропаганда говорила, що вони бандити, фашисти, але вони боролися за незалежність Польщі.
And this is something that now we are dealing with because for a long time, communist propaganda,
Останні кілька років вони стали героями для молодого покоління, і це велике досягнення інституту.
Злочини минулого вивчають не просто історики. У штаті Інституту народної пам'яті кілька прокурорів.
very often we lack the evidence, the materials.
Часто нам бракує доказів і багато матеріалів втрачені або недоступні, наприклад, ті, що в Москві.
So we had only a few dozen sentences.
Але ми маємо кількадесят вироків і більше тисячі справ було в суді. Наші прокурори ведуть справи не тільки, щоб засудити когось, але й для історичних трактувань подій.
But more than 1,000 cases were in court.
І потім вони роблять довгі історії про те, як насправді щось відбувалося.
And our prosecutors also lead the cases where not only they want
І навіть якщо злочинці померли, їх нарешті назвали злочинцями.
Злочинців з вулиць тут прибрали ще у 90-х. За 25 років без монументів Леніна та червоних зірок у Польщі ще де-не-де залишилися комуністичні назви вулиць. Хіба що дарована Сталіним висотка так і стоїть у центрі Варшави посеред сучасних символів польських реформ.
Цей будинок у Варшаві називають польським еквівалентом Берлінської стіни та символом комуністичної окупації. У 2010-му нинішній спікер польського сейму Радослав Сікорський пропонував його знести, але з'ясувалося, що це дуже дорого, тому Палац культури і науки вирішили не руйнувати. Своє криваве комуністичне минуле поляки навчилися конвертувати у прибутки.
З найбільш знаних людей у нас були Брюс Вілліс, Леннокс Льюіс, політики, дипломати.
Тут портрети Брежнєва, Хонікера, безліч бюстів червоних вождів і купа світлин сучасних знаменитостей. У меню гострий салат КДБ, відбивні зі свинини «Перший секретар» та котлети Леніна.
Nasza restauracja stara się kultywować
Ми не культивуємо коммунізм, ми більше, ніж ресторація, навіть трохи музей. Це просто така згадка про давні часи, такий собі жарт, який добре продається.
jedzenie, menu, tak? To, co było kiedyś.
Поляки твердять, ностальгії за порожніми полицями та диктатурою тут немає. Комуністичний режим називають не інакше, як окупацією, з якої вони нарешті звільнилися 25 років тому. Маргарита Ситник, Вадим Литвин із Варшави, ТСН 1+1.